Йор екселенці президент Зеленський, президент Зеленський високоповажності, uh, голова Верховної Ради, високоповажні представники конгресу, власні високоповажності of панію панію пані і панове, Дуже приємно пані звернутися пані до вас від імені програми розвитку ООН. По перше, хочу привітати вам з викриттям перемовин щодо членства в ЄС. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну програма розвитку ООН надавала критично важливу підтримку місцевим органам та громадам у забезпеченні життєво важливих послуг і реагування на критично важливі потреби. Аналізуючи, що потрібно для стійкості, передбачаючи існуючі та майбутні слабини в інституційній спроможності і власне доповнюючи їх, коли вони були критично важливі. Такі реформи децентралізації власне створили передумови ефективного реагування. Це створює можливості запровадження інновативних структур урядування на місцевому рівні. Створені функціональні компетенції місцевих органів влади, технологічні та цифрові рішення, узгодження процесів та зв'язку, а також забезпечення зворотнього зв'язку. Співмеж спільної ініціативи з ЄС. Ми, заради економічного зростання ми підтримали понад 200 місцевих урядів України для того, щоб уможливити. Економічне зростання, яке було би включено та творення робочих місць. Ми віримо в ПРОН, що це буде важливе для закриття складних потреб і застосування принципів з них договору. Ми будемо далі слідувати цьому підходу і будемо підтримувати уряд в Україні у місцевому розвитку, у зміцненні можливостей та ролі місцевих та регіональних органів влади. Дякую вам щиро.